І тому давайте домовимося. Окей, війна зруйнувала наші плани, війна зруйнувала і ваші плани, війна зруйнувала плани всіх українців. Давайте будемо чесними. Сьогодні бідкатись про те, що той час не вернеш, не варто. Це все закінчиться погано. Психіатрію, якщо хочете. Не потрібно зранку хапатися за телефон, дивитися телеграм-канали, чекати коли, коли, коли нарешті. Повірте, ну ви ж не із тих популістів, яким достатньо ці рожеві окуляри. Проти нас велика армія, проти нас орки, які, розумієте, доля нас поставила перед фактом або перед вибором. Ми не можемо програти. І вони не можуть програти. Це парадокс, таке буває, можливо, раз на тисячоліття. Але єдине, що ми можемо, це повільно, як цю жабу, яку кинули не в окріп, бо вона з нього вискочить, а повільно, на повільному вогні підігрівати. І ви бачите, вчора вони вже завалили свого цього Прожогіна, чи як його там, блядь, чорта цього. Вони починають, вони здадуться. Рано чи пізно все це трісне по швам і Росія почне валитись. Але ми маємо бути міцними, як скеля. Ніяких срачів в Фейсбуці, ніяких з'ясувань тих стосунків чи якихось речей, від яких взагалі нічого не залежить. Маєш вільну хвилину, йди плети сітки. А ми з вами домовимося, що зустрінемось на переможному концерті Kozak System в Києві, на стадіоні.